Нещодавно велика група українських сержантів завершила тритижневі тактичні курси лідерства на військовій авіабазі «Рамштайн» у Західній Німеччині.
Говорится о том, что Украина смогла подготовить на западной технике, причем это все расписано достаточно подробно и в части техники соответствует тем данным, которые мы знаем.
Может быть, именно в этой части нас пытаются
Может.
Це перший випадок, коли на авіабазі було розроблено та запропоновано навчання лише для українських військових. Загалом навчання було поділено на три блоки, кожен з яких вивчали протягом тижня. Спочатку сержанти проходили заняття із психологічного забезпечення розвитку лідерських якостей. Другий тиждень був присвячений тактиці ведення боїв, що включала в себе штурм і оборону приміщень, інженерну підготовку, оборону та охорону аеродромів. І третій – це заняття із тактичної медицини за протоколами НАТО. Як розповів один із учасників навчань, ми рухались в шаленому темпі, зволікати просто не мали права, бо попереду дуже багато справ, адже навіть після перемоги роботи буде вдосталь. Нам ще відбудовувати Україну, робити її кращою, квітучою, ніж вона була до цього.
Честь і повага. У Швеції з військовими почестями та прапорами України проводжають наших захисників на війну. Бійці повертаються на батьківщину після навчання. З військовими почестями українських воїнів додому проводжають і британські військові. Навчання Зе Ес У проходить в багатьох державах, від Іспанії до Польщі. Країни-партнери вражені стійкістю, сміливістю і рішучістю українських воїнів.
Це, це задоволення керувати цією штукою. Це питання до Себастьяна Лекорню і взагалі французького народу, їм велика подяка. Ну і президенту Макрону, звісно, теж. От, хороша штука. Ну я маю надію, що морпіхам вона буде до, до, до пригоди і до вподоби, і, і допоможе нам звільнити наші території.
До вподоби, да. Вообще вона їде сто двадцять кілометрів в час.
Серйозно? І по полю?
Ну, если докрутить там чуть-чуть, если як механік теж докрутить.
А, а потім що скрутити спідометр за, за українським звичаєм, так?
Да, до, отмотать назад.
Так.
Якщо коротко, це можна характеризувати «не було, не було і ось знову». Взагалі ця кампанія мені дуже нагадує дві тисячі третій рік, коли Америка готувалася увійти в Ірак. Якщо пригадуємо, там постійно відбувалося нагнітання, теж постійні були а-ля скандали про те, що злили інформацію, куди американські війська будуть наступати і так далі. І, по суті, довели до такої істерії психологічними атаками Росі... іракські війська, що коли, по суті, американці заходили значно меншими силами, ми знаємо, що іракці просто кидали в пустелі колони своєї техніки, настільки вони вже була ситуація накалена і нагріта. Аналогія приблизно та сама з теперішнім контрнаступом і, і вже ісходящим. Звичайно, є вкиди, звичайно, є, є якась частина інформації, яку розвідка витягає ворожа. Звичайно, що боротьба розвідок, незрима війна, вона, напевно, боротьба зараз значно більша, ніж навіть збройова, бо якщо брати бойові напрямки боїв, це є там Бахмут, Авдіївка, умовно кажучи, декілька центрів на території України, тоді як боротьба розвідок, вона, по суті, геополітична, вона триває абсолютно на всій планеті, на всіх територіях, континентах, і от, власне, робота, яка проведена там, вона буде давати результат безпосередньо в Україні. Отже, будемо виходити з, приблизно тепер з такої ситуації. Що британська розвідка, що американська, що російська, що українська переслідує одну мету – максимально сприяти своїм, своїм, власне, своїм військовим підрозділам для того, щоб вони при мінімальних втратах здобули якусь перемогу. Це стосується як України і її союзників, так і американців. Визначення дат, ну, це теж, знаєте, як визначення апокаліпсису. Кожний рік ми <laughs> всі готувалися в двохтисячних. Але, з другої сторони, це теж дуже добре, бо насправді кожна така ефективно проведена робота – це збереження наших солдатів, наших військ. І навіть цей сам Бахмут, як для мене, став зараз такою точкою відволікаючою, тому що вся увага концентрується навколо Бахмуту, і десь ми починаємо навіть втрачати в полі зору, скажімо, те, що Вагнер, що Пригожин все-таки увійшов в якусь взаємодію з Путіном, і зараз Вагнеру там дали добро на відкриття трьох бригад. А це біля десяти тисяч. Для, для чого готують десять тисяч зеків, умовно кажучи, в тилу? Також знаємо, що вони відкликали найбільш боєздатних своїх інструкторів з інших країн. Ось тут потрібно концентрувати свою увагу. Точно, що їх уже в Бахмуті навряд чи використають, але спробують на інших напрямках. Та сама ситуація з десантно-штурмовими військами. Як, скажімо, вони в Бахмут задіяли там резервну бригаду Д Ш В, їхню дев'яносто восьму, і навіть двадцяту піхотну резерву. Питання стоїть, чому вони задіють резерви, якщо вони в тилу формують найманців? Для чого? Так, якщо вагнерів озброюють там новими зразками танків Т дев'яносто, а лінійні підрозділи Збройних сил Російської Федерації на Т п'ятдесят чотири, Т п'ятдесят п'ять. От, власне, тут потрібно шукати в корінь проблем і, і ситуацію в цю сторону звертати акценти і уваги. Отже, росіяни зараз теж перебувають у фазі вивчення своїх можливостей, своїх потужностей для того, щоб, я впевнений, не стільки для того, щоб завдати удари, як вони готуються протидіяти нашому наступу, нашому удару і проводять в себе, власне, в тилу маневри. Звичайно, що воно, воно все одно просочується, якщо ми про це проговорюємо, це зрозуміло, що воно вже є і в певному публічному доступі, і також є те, що його десь уже аналізують і самі військовослужбовці, але те, що росіяни намагаються нам щось протиставити, це однозначно, і до цього потрібно дуже серйозно підійти, і це тепер основна робота, власне, розвідок.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.